Дивовижна подорож Нільса з дикими гусьми. Розділ другий. Нільс і сам не знав, як йому вдалося перебратися на спину Мартіна. Ніколи Нільс не думав, що гуси такі ковзкі. Обома руками він учепився в гусяче пір'я, весь зіщулився, увібрав голову в плечі й навіть заплющив очі. А навколо завивав і гудів вітер, наче хотів відірвати Нільса від Мартіна і скинути вниз. «Зараз упаду, ось зараз упаду», – шепотів Нільс. Але минуло десять хвилин, двадцять, а він не падав. Нарешті він осмілів і ледь-ледь розплющив очі. Справа і зліва миготіли сірі крила диких гусей. Над самісінькою головою Нільса, ледь торкаючись його, пропливали хмари, а далеко-далеко внизу темніла земля. Вона була зовсім не схожа на землю. Здавалося, наче хтось розстелив під ними величезну картату хустку, яких тільки клаптиків там не було. Одні чорні, другі жовтувато-сірі, треті яскраво-зелені. Чорні клаптики – це щойно зорана земля, зелені – осінні сходи, що перезимували під снігом, а жовтувато-сірі клаптики – це торішнє жниво, по якому ще не пройшов плуг селянина. А ось латки по краях темні, а всередині зелені. Це сади. Дерева там стоять зовсім голі, але лужки вже покрилися першою травичкою. А ось коричневі з жовтою облямівкою прямокутники – це ліс. Він ще не одягнув зелені шати, а молоді буки на галявині жовтіють старим сухим листям. Спочатку Нільсові було навіть весело розглядати це розмаїття, але що далі летіли гуси, то тривожніше ставало в нього на душі. Може, статися, вони й справді занесуть мене до Лапландії, подумав він. Мартіне, Мартіне, крикнув він гусакові, повертай додому, доволі, наліталися. Але Мартін нічого не відповів. Тоді Нільс щосили пришпорив його своїми дерев'яними черевичками. Мартін ледь повернув голову й прошипів. Чуєш, хлопче, сиди сумирно, а то скину тебе. Довелося сидіти сумирно. Цілий день білий гусак Мартін летів на рівні зі всією зграєю, наче він ніколи не був домашнім гусаком, а все життя тільки те й робив, що літав. І звідки в нього таке завзяття, дивувався Нільс. Але до вечора Мартін усе таки вибився з сил. Тепер легко було переконатися, що літає він без року тиждень, то раптом відстане, то вирветься вперед, то ніби провалиться в яму, то немов підскочить угору. І дикі гуси побачили це.
Акко Кебнекайсе, Акко Кебнекайсе, загелготали вони. Що вам від мене потрібно? Запитала гуска, що летіла попереду всіх. Білий відстає. Він повинен знати, що літати швидко легше, ніж літати поволі, крикнула гуска, навіть не озирнувшись. Мартін намагався дужче й частіше змахувати крильми, але втомлені крила обважніли і тягнули його вниз. Акко, Акко Кебнекайсе, знову закилкотали гуси. Та що вам потрібно, озвалася стара гуска. Білий не може летіти так високо. То він повинен знати, що літати високо легше, ніж літати низько, відповіла Акка. Бідний Мартін напружив останні сили, але крила у нього зовсім ослабли і ледь тримали його. Акко Кебнекайсе, Акко, білий падає. Хто не може літати, як ми, хай сидить удома. Скажіть це білому, вигукнула Акка, не сповільнюючи лету. І справді, краще б нам сидіти вдома, прошепотів Нільс і ще дужче вчепився за шию Мартіна. Мартін падав, як підстрелений. Ще це щастя, що по путі їм стрілася якась миршава верба. Мартін зачепився за верхівку дерева і повис серед гілок. Так вони і висіли. Крила у Мартіна обм'якли, шия бовталася, наче ганчірка. Він голосно дихав, широко роззявляючи дзьоба, наче хотів захопити більше повітря. Нільсові стало шкода Мартіна. Він навіть намагався його утішати. Любий Мартіне, сказав Нільс ласкаво, не засмучуйся, що вони тебе покинули. Ну, поміркуй сам, ну куди тобі з ними змагатися? Давай краще повернемося додому. Мартін і сам розумів, краще було б повернутися. Але йому так хотілося довести всьому світу, що й домашні гуси чогось варті. А тут іще цей хлопчисько зі своїми втішаннями. Якби він не сидів у нього на шиї, Мартін, може, і долетів би до Лапландії. Зі злості у Мартіна відразу додалося сили. Він замахав крильми з такою люттю, що відразу піднявся ледь не до самісіньких хмар і скоро наздогнав зграю. На його щастя почало сутеніти. На землю спали чорні тіні. З озера, над яким летіли дикі гуси, поповз туман. Зграя Акки Кебнекайсе спустилася на ночівлю. Щойно гуси торкнулися прибережної смужки землі, як одразу ж полізли у воду. На березі залишилися гусак Мартін і Нільс.
Як із крижаної гірки Нільс з'їхав із ковзкої спини Мартіна. Нарешті він на землі. Нільс розпрямив зомлілі руки і ноги і глянув навколо. Зима тут відступала поволі, все озеро було ще скуте кригою, і лише біля берегів виступила вода, темна і блискуча. До самісінького озера чорною стіною відходили високі ялини. Скрізь сніг уже розтанув, але тут, біля корявого крислатого коріння, сніг усе ще лежав щільним товстим шаром, неначе ці могутні ялини силою утримували біля себе зиму. Сонце вже геть сховалося. З темних нетрів лісу долинало якесь потріскування і шелестіння. Нільсу стало ніяково. Як далеко вони залетіли! Тепер, якщо Мартін навіть захоче повернутися, їм все одно не знайти дороги додому. А все-таки Мартін молодець. Але що ж це з ним? Мартіне, Мартіне, погукав Нільс. Мартін не озивався. Він лежав, наче мертвий, розкинувши по землі крила і витягши шию. Його очі були затягнені каламутною плівкою. Нільс злякався. «Любий Мартіне», – сказав він, нахилившись над гусаком, – «ковтни-но води, побачиш, тобі відразу стане легше». Але гусак навіть не поворухнувся. Нільс сполотнів від жаху. Невже Мартін помре? Адже в Нільса не було тепер жодної близької душі, крім цього гусака. «Мартіне, чуєш, Мартіне?» – тормосив його Нільс. Гусак наче не чув його. Тоді Нільс схопив Мартіна обома руками за шию і потягнув до води. Це було нелегко. Гусак був найкращий у їх господарстві, і мати відгодувала його на славу. А Нільса тепер годі на землі побачити. І все-таки він дотягнув Мартіна до самісінького озера і засунув його голову просто в студену воду. Спочатку Мартін лежав нерухомо, та ось він розплющив очі, зробив ковток, другий і ледь звівся на лапи. Якусь мить він постояв, похитуючись з боку набік, потім заліз в озеро по самісіньку шию і поволі поплив між крижинами. Раз у раз він занурював дзьоба у воду, а потім, закинувши голову, жадібно ковтав водорості. Йому пощастило, із заздрістю подумав Нільс, а я ж теж від ранку нічого не їв. І от Мартін підплив до берега. У дзьобі він стискав малесенького червоноокого карасика.
Гусак поклав рибину перед Нільсом і сказав: «Удома ми не були з тобою друзями, але ти виручив мене в біді, і я хочу віддячити тобі». Нільс ледь не кинувся обіймати Мартіна. Щоправда, він ніколи ще не куштував сирої риби. Та що поробиш, треба звикати. Іншої вечері не одержиш. Він порився в кишенях, розшукуючи складеного ножика. Ножик, як завжди, лежав з правого боку. Тільки став він завбільшки зі шпильку, а втім, саме по кишені. Нільс розкрив ножика і заходився потрошити рибу. Раптом почувся якийсь шум і плескіт. На берег, обтрушуючись, вийшли дикі гуси. «Гляди ж, не зізнайся, що ти людина», – прошепотів Нільсові Мартін і виступив вперед, шанобливо вітаючи зграю. Тепер можна було як слід розглянути всю компанію. Щиро кажучи, красою вони не вирізнялися, ці дикі гуси. І зростом не вийшли, і шатами не могли похизуватися. Всі, як на добір, сірі, наче пилом притрушені, хоча б у когось була одна біла пір'їнка. А ходять як, підстрибцем, підскоком, ступають куди попало, не дивлячись під ноги. Мартін от здивування навіть розвів крильми. Хіба так ходять порядні гуси? Ходити треба поволі, ступати на всю лапу, голову тримати високо. А ці шкандибають, наче кульгаві. Попереду всіх виступала стара старезна гуска. О, що це була за красуня! Шия худа, з-під пір'я кістки випинають, а крила наче хтось обгриз. Зате її жовті очі виблискували, як дві палаючі вуглинки. Всі гуси шанобливо дивилися на неї, не сміючи заговорити, поки гуска перша не скаже своє слово. Це була Акка Кебнекайсе, предводителька зграї. Сто разів уже водила вона гусей на північ і сто разів поверталася з ними з півночі на південь. Кожен кущик, кожен острівець на озері, кожну галявину в лісі знала Акка Кебнекайсе. Ніхто не вмів вибрати для ночівлі краще місце, ніж Акка Кебнекайсе. Ніхто не вмів краще, ніж вона, сховатися від хитрих ворогів, що підстерігають гусей у дорозі. Акка довго розглядала Мартіна від кінчика дзьоба до кінчика хвоста і нарешті сказала: «Наша зграя не може приймати до себе кожного зустрічного. Всі, кого ти бачиш перед собою, належать до найкращих гусячих сімейств.
А ти навіть літати як слід не вмієш. То що ти за гусак, якого роду й племені? Моя історія недовга, сумно сказав Мартін. Я народився торік у містечку Сванегольм, а восени мене продали Хольгеру Нільсону в сусіднє село Вестменхех. Там я і жив донині. Як же ж ти наважився летіти з нами? Запитала Акка Кебнекайсе. Ви назвали нас жалюгідними курми, і я вирішив довести вам, диким гусям, що й ми, домашні гуси, на щось здатні, відповів Мартін. На що ж ви, домашні гуси, здатні? Знову запитала Акка Кебнекайсе. Як ти літаєш, ми вже пересвідчились. Але, може, ти відмінний плавець? І цим я не можу похизуватися, сумно сказав Мартін. Мені доводилося плавати тільки в ставку за селом, але, щиро кажучи, цей ставок хіба що ледь більший за найбільшу калюжу. Ну, тоді ти, звісно ж, мастак стрибати. Стрибати? Жоден поважний домашній гусак не дозволить собі стрибати, сказав Мартін. І раптом спохопився. Він згадав, як кумедно підстрибують дикі гуси, і зрозумів, що бовкнув зайве. Тепер Мартін був упевнений, що Акка Кебнекайсе негайно прожене його зі своєї зграї. Але Акка Кебнекайсе сказала: «Мені подобається, що ти висловлюєшся так сміло. Хто сміливий, той буде вірним товаришем. Ну, а навчитися того, чого не вмієш, ніколи не пізно. Якщо хочеш, залишайся з нами». «Дуже хочу», – відповів Мартін. Раптом Акка Кебнекайсе помітила Нільса. «А це ще хто з тобою? Таких, як він, я ніколи не бачила». Мартін знитився на мить. «Це мій товариш», – невпевнено сказав він. Тут Нільс виступив вперед і рішуче заявив. «Мене звати Нільс Хольгерсон, мій батько Хольгер Нільсон, селянин, і донині я був людиною, але сьогодні вранці...» Доказати йому не вдалося. Щойно він вимовив слово «людина», як гуси позадкували і, витягши шиї, злісно зашипіли, загелготали, залопотіли крильми. «Людині не місце серед диких гусей», – сказала стара гуска. «Люди були, є і будуть нашими ворогами. Ти повинен негайно покинути зграю». Тепер уже Мартін не вдержався і втрутився. Але ж його і людиною годі назвати. Бачите, який він малесенький. Я ручаюся, що він не заподіє вам ніякого лиха. Дозвольте йому залишитися хоча б на одну ніч. Акка допитливо подивилася на Нільса, потім на Мартіна і нарешті сказала: «Наші діди, прадіди і прапрадіди заповідали нам ніколи не довірятися людині, хоч якою б вона не була, маленькою чи великою.
Але якщо ти поручаєшся за нього, так і бути, сьогодні хай він залишиться з нами. Ми ночуємо на великій крижині посеред озера, а завтра вранці він повинен покинути нас. З цими словами вона піднялася в повітря. За нею полетіла вся зграя. Послухай, Мартіне, боязко запитав Нільс, ти що ж, залишишся з ними? Ну, звичайно, з гордістю сказав Мартін. Не щодня домашньому гусакові випадає така честь летіти в зграї Акки Кебнекайсе. А як же я? Знову запитав Нільс. Я не в змозі сам дістатися додому. Я зараз і в траві заблукаю, не то що в цьому лісі. Додому тебе відносити мені ніколи, сам розумієш, сказав Мартін. Але от що я можу тобі запропонувати. Летімо разом зі всіма. Побачимо, що це за Лапландія така, а потім і додому повернемося. Акку я вже якось умовлю, а не умовлю, то обдурю. Ти тепер маленький, заховати тебе неважко. Але годі базікати, назбирай хутко сухої трави та побільше. Коли Нільс набрав цілий оберемок торішньої трави, Мартін обережно підхопив його за комір сорочки і переніс на велику крижину. Дикі гуси вже спали, підгорнувши голови під крила. Склади траву, скомандував Мартін, а то без підстилки у мене чого доброго ще лапи до льоду примерзнуть. Підстилка хоч і вийшла тоненькою, чи багато Нільс міг трави прихопити, але все-таки кригу аби як прикривала. Мартін став на неї, знову схопив Нільса за комір і засунув собі під крило. На добраніч, сказав Мартін і дужче притис крило, щоб Нільс не випав. На добраніч, сказав Нільс, зарившись з головою в м'який і теплий гусячий пух.